Як розвиває мережу власних експрес-перукарень ветеран, який мріяв про власну справу ще на фронті? Як відкрив перший свій заклад? І як готується відкрити новий у шпиталі, де лікують поранених бійців? Дивіться.
І от саме коли я завітав до експрес-перукарні, в мене виникла така ідея відкрити саме свою власну експрес-перукарню.
Так, ветеран АТО Ігор Рик вирішив почати перукарський бізнес. Уже півроку військовий володіє експрес-перукарнею в середмісті.
Підстригся і саме, знаєте, почав аналізувати, що мені не потрібно далеко їхати, мені близько, мені задовільняє по ціні і мені задовільняє по якості. Ну, це є доступність. От. І я для чого платити більше?
Ігор – контрактник Нацгвардії. У 2017-му захищав Донецький напрямок. Ще на службі мріяв про власну справу. Демобілізувався за станом здоров'я. А шанс на відкриття бізнесу отримав, коли держава почала надавати гранти ветеранам. Ігор пройшов навчання у службі зайнятості, захистив бізнес-план і отримав 250 тисяч гривень. Ще стільки ж додав власних заощаджень.
Було купівля за власні кошти свого приміщення, ремонт і додатково деякі обладнання. Там мойка, бойлер, це вже були куплені і телевізор, і кондиціонер. Це власні кошти. Все остальне – дзеркала, крісла, тумбочки, інструменти – це за допомогою гранту.
Ігор не став опановувати фах перукаря. Працевлаштував двох спеціалісток. Наталя вже має досвід роботи в таких закладах.
Ідея дуже гарна, тому що формат експрес, він вже здобув свою популярність і своїх прихильників, але на відміну від експресів інших, тут є мийка. І людина може, ну, можна помити голову, тому що в звичайних експресах це проблема. Голова не мита, ніхто не стриже. От. Це великий плюс.
У перукарні Ігоря стрижка коштує вдвічі дешевше. Більшість клієнтів – чоловіки.
Мені дуже сподобалося. Стрижуть не перший раз. Дуже все класно подобається.
Ще одна ідея Ігоря – відкрити такого формату перукарні в обласній лікарні, щоб поранені, які довго лікуються, змогли причепуритися.
Виникла ідея відкрити в межах такого ветеранського простору перукарню. У нас її на сьогоднішній день немає. Один із хлопців показав свої ідеї, показав фотографії вже реалізованих проєктів.
Тож Ігор вже готує дозвільні документи та розробляє проєкт закладу. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.